Саме першого квітня, десять років назад, було створено офіційно наш славетний сто тридцять перший розвідувальний окремий батальйон. Цей день є для нас символом мужності, відданості, незламності силу духу українського народу. Ми разом пережили з вами найскладніші моменти сьогодення. Разом з вами ми всі докладаємо величезних зусиль щодо захисту нашої держави.
двадцять дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року у населений пункт Володарське, що на Маріупольськ-, на Маріупольському напрямку Донецької області, надійшла телеграма про рішення міністра оборони і, е, Генерального штабу про створення, про, про зупинення створення сто двадцять дев'ятого окремого розвідувального батальйону, про створення О К «Південь» і для нього створений сто тридцять перший окремий розвідувальний батальйон. І вибрано було число, е, заснування саме перше квітня. Е, мало хто знає, де і коли, в яких місцях знаходились тоді наші хлопці. Цей батальйон був створений дійсно з щирих, справжніх, змотивованих, отих справжніх, з великої букви, з кожної великої букви.
Війна не одинадцять років, війна навіть не століття, вона декілька століть йде з тим заклятим ворогом, який обов'язково буде знищений, і його влада і сила впаде дуже швидко. Я думаю, що ми будемо свідка, свідками руйнації тої імперії зла, яка прийшла на нашу землю. Вам всім бажаю наснаги, мужності, мудрості.